Усім привіт! Мене настільки сильно зацікавила міжнародна мобільність і подвійні студії, відкрила сайт дуету. Побачила дуже багато цікавих термінів і вирішила, що без Паші не впораюсь. Тому запросили Пашу сьогодні до нас, щоб дізнатися більше про міжнародну академічну мобільність і подвійні студії в ДУЕТ. Привіт!
Привіт, Каріна.
Розкажи, будь ласка, взагалі про міжнародну академічну мобільність, про подвійні студії, як це все працює.
Отже, Державний університет економіки і технологій надає можливість здобувачам вищої освіти, які в ньому навчаються.
Ой, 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 <laughs> так багато таких термінів, а можна простою, нашою українською, звичайною, зрозумілою мовою.
Окей, добре. Якщо по-простому, в двох словах, є оце поняття міжнародна академічна мобільність. По-простому, це ти як студент маєш можливість подорожувати і навчатися в якійсь іншій країні. В нашому випадку це Польща і Литва. У нас є співпраця, партнерство з університетом в Польщі, це університет Яна Длугоша в місті Ченстохова, і ще з Литовським університетом Вітовта Великого в Каунасі. І є там певні у нас програми, які ми називаємо програми міжнародної академічної мобільності. Але по-простому, за цими програмами студент може поїхати в іншу країну і там навчатися паралельно.
А підкажи, будь ласка, скільки студент може навчатися за кордоном?
Це залежить від конкретної програми, про яку ми говоримо. Перша програма, найкоротша, це програма семестрового стажування з польським університетом Яна Длугоша. По суті, це студент їде в Польщу, в цей університет, щоб навчатися там один польський семестр. В Польщі, сюрприз-сюрприз, як і в Україні, два семестри, але вони трохи коротші. Вони всього 3 місяці. Один семестр 3 місяці триває в Польщі, два семестри на рік, з жовтня по грудень і з березня по травень. І кожні півроку ми проводимо набір на оцю програму семестрових стажувань. Фішка цієї програми, що ти, навчаючись на будь-якій спеціальності тут в дуеті, можеш поїхати в Польщу навчатися на зовсім якійсь іншій спеціальності.
А саме наш навчальний заклад розрахований на які програми? Ну, тобто, що в нас можна навчатися, ми зрозуміємо, на спеціальностях, які надає наш університет, а на яких спеціальностях саме в Польщі можна навчатися?
Там в твоєму університеті є декілька факультетів, і вони пропонують різні спеціальності. Наприклад, там є факультет гуманітарних наук. Можна поїхати навчатись, вони пропонують там програми з історії, з англійської мови. Наприклад, є дуже крута програма, дуже крутий напрямок для магістрів – це спеціалізована англійська для бізнесу.
Є економічний факультет, можна поїхати на економіку, можна поїхати на управління. Є факультет мистецтв, можна поїхати там вивчати фотографію півроку, незалежно від того, на якій спеціальності навчаєшся тут в Україні, в нашому університеті. Ну, тобто, наприклад, зазвичай там, ну, найочевидніший вибір – це там, якщо ти навчаєшся на економіці, поїхати туди ж, постажуватися в Польщі на економічний напрямок. Але не обов'язково. Можеш, навчаючись на економіці, поїхати в Польщу вивчати історію або фотографію, або на якусь взагалі технічну спеціальність, на комп'ютерні науки поїхати. От. І це головна перевага цієї програми. Вона, до речі, безкоштовна, тобто студент не платить за навчання.
Тільки хотіла запитати, так.
Не платить за навчання. Ну, семестр навчання в європейському універі, він вартує, ну, недешево, скажімо так. Але завдяки цій програмі можна семестр навчатися безкоштовно. Ну, витрати тільки там на проїзд, проживання, да, харчування.
Проживання, да, проживання. А от підкажи, будь ласка, тоді таку історію про те, що які є умови, щоб поїхати. Тобто, наприклад, там студент має один семестр в нас відучитись, на інший поїхати, або, ну, як взагалі це працює, трішки незрозуміло.
Угу. Умова найголовніша – бути студентом нашого університету.
Угу.
Це, по суті, все. Бути студентом, звернутися до мене безпосередньо, сказати, я хочу поїхати на стажування. Неважливо, перший курс, чи третій, чи четвертий курс, чи магістратура, є можливості поїхати і навчатися там семестр.
Угу.
Навіть ось у нас зараз відбувається вступна кампанія, приходять студенти на перший курс, ми вже їх там вносимо в список, вони кажуть, що хочуть поїхати, да, тобто вони вже з першого курсу, з першого семестру можуть поїхати туди навчатися.
Пропонуєте, так? А розкажи, будь ласка, про те, чи є якийсь сертифікат, чи є якийсь диплом, що дійсно там людина півроку навчалася за кордоном. Тому що я розумію, що зараз в Україні ці дипломи, вони також є актуальними, правильно?
Звичайно, про сертифікати згадав ще одну умову, там навчання польською мовою.
Угу.
Навчання польською мовою, тому треба певний, ну, базовий рівень для того, щоб поїхати на стажування.
А є іспити, одразу запитаю, з польської мови?
Нема ніяких іспитів, треба мати якийсь документ, який підтверджує рівень володіння польською мовою. Можна самостійно десь сертифікат здобути, але от ми стикнулися з тим, що багато студентів, вони хочуть поїхати, але в них немає польської мови.
Так.
І ми вирішили, що на наступний наш набір ми на базі нашого університету влаштуємо такий інтенсивний курс з польської мови.
Клас, взагалі.
По його закінченню видамо від нашого університету офіційний сертифікат про рівень володіння польською мовою. Сам курс буде проводити наша колега з цього таки польського університету Яна Длугаша. Вона сама українка, але там вже давно живе, працює в Польщі.
є співробітником того університету. Проведемо такий курс, студенти отримують певний базовий рівень володіння польською мовою, отримують сертифікат офіційний, що у них є от певний рівень знання польської, поїдуть і ще краще її там підтягнуть, бо це навчання, спілкування.
Клас. Це взагалі ви даєте на усі можливості просто.
От.
Просто аж у мене, знаєш, виникло бажання прямо зараз почати вчити польську мову, тому що я її взагалі не знаю. А от твої ставки, чи можна вивчити польську мову умовно там за місяць, за 2 місяці, хоча б базовий рівень, щоб, от, наприклад, молодь, да, яка вступає в там липні, да, вони подають заявки на вступ до бакалаврату, щоб умовно там з липня, так, то по жовтень в них був оці там 2-3 місяці, щоб якийсь базовий рівень польської мови вивчити і вже з першого курсу поїхати. Чи реально це взагалі?
Мій безпосередній начальник тут в дуеті любить казати, що у нас немає слова «неможливо». В дуеті немає слова «неможливо». Все реально, потрібно лише бажання і зусилля. З польською мовою все ще простіше, тому що вона дуже близька до української, лексика також дуже подібна, якісь певні базові слова, фрази вивчити за місяць дуже реально. Читати польську теж легко навчитись за місяць, сприймати на слух, теж якщо займатися регулярно, тобто в цьому немає проблеми. І також хочу ще повернутися, не сказав, ти питала за сертифікати, да.
Це про сертифікати, так.
Після завершення цього стажування, після того, як студенти провчилися цілий семестр в польському університеті, їм буде виданий сертифікат, там буде вказано, що вони пройшли, що вони цілий семестр навчалися в польському університеті, буде вказано, які дисципліни вони вивчали, які предмети, скільки це академічних годин вони прослухали, скільки кредитів коштує кожна ця дисципліна. І навіть якщо будуть дисципліни, які співпадатимуть з програмою нашого університету, ну, наприклад, студент там з економіки поїхав на економіку і вивчав певні дисципліни там в Польщі, які має вивчати на другому курсі, наприклад. Він поїхав на першому, там повчився семестр, і на другому курсі буде та ж сама дисципліна, що він вивчав в Польщі. Він може її тут закрити в українському університеті, от, маючи оцей сертифікат.
Угу. Клас. Угу. А тоді розкажи ще, будь ласка, про, наприклад, як відбувається цей етап реєстрування. І, наприклад, я впевнена, що в батьків буде питання, як відпустити дитину там в 17 років в чужу країну, чи будуть супровід наших викладачів, чи хтось там зустріне, чи є взагалі оця комунікація, що хтось там допоможе пройти кордон і так далі.
Перше звертаються до мене з бажанням.
Угу.
Я одразу прошу, щоб мені надали закордонний паспорт, контактні дані, телефон, пошта. Я формую список зі студентів і надсилаю цей список в Польщу.
Угу.
В Польщі цей список розглядають і затверджують. Ще не було жодного випадку, коли відмовили якомусь студенту. І після цього ми вже починаємо оформлювати інші документи. Там треба певні анкети заповнити для польського університету. Це нескладно, зазвичай там збираю студентів всіх в один день, ми швиденько десь за годину все це робимо.
Угу.
Крім того, для того, щоб поїхати, треба отримати довідку медичну від сімейного лікаря про загальний стан здоров'я, оформити страхування.
Угу.
Це теж недорого, до 1000 гривень. У нас є партнери, з якими ми це робимо. Я з цим допомагаю студентам. Ну і білети, формуємо маршрути. По-різному відбувається, ну, транспортування, так би мовити, <laughs> студентів в Польщу, тому що ну, залежить від того, наскільки великий набір студентів. Зазвичай студенти самі добираються, обирають собі маршрут, який їм зручний, кооперуються між собою.
Угу.
Хтось їде на автобусах, їм так зручніше, хтось їде потягом. Цього разу от ми плануємо велику доволі групу відправляти. Плануємо, щоб хтось з працівників дуету супроводжував студентів аж до кордону.
Угу.
І там уже в місті призначення, в місті Ченстохова, вони мають приїхати безпосередньо до самого університету, їх там зустріне координатор цієї програми, і далі вже їх буде казати, куди їхати, що робити, де там покаже на карті, проведе до гуртожитку, до корпусів навчальних.
Угу.
Щодо того, як відпускати дітей в 17 років, я думаю, що це велика пригода, яку має просто кожен пережити на собі. Я хоч не їздив, на жаль, в мене не було такого досвіду там навчатись в іншу країну, але в 17 років я вступив в Київський університет.
Угу.
З Кривого Рогу поїхав в Київ, зовсім інше місто, велике, нікого не знаю. І це з одного боку трошки страшновато, да, але це дуже крутий досвід.
Звичайно, так.
Це дуже крутий досвід, навчаєшся орієнтуватися, тому тут варто не боятися.
Слухай, ти сказав про пригоди, а от молодь, яка приїздить в Польщу, навчаючись в інституті, має, в принципі, всі можливості для активного студентського життя. Як вони там їздять на якісь там подорожі, на екскурсії, можливо, в них якісь там двіжові молодіжні там зустрічі відбуваються, дискотеки. Я ж не знаю, як зараз там, знаєш, живе молодь.
Угу.
Я бачу, що наскільки в них активне студентське життя, яке воно?
Да, ну ми в Україні, ми вже 5 років нормально на пари не ходили, починаючи з ковіду. В Польщі, Польща – це, слава Богу, мирна країна. Там немає повітряних тривог, там не літають дрони, не літають ракети. І пари відбуваються очно в аудиторіях дуже сучасних, дуже гарних, дуже гарних корпусах університетських. Сам кампус, він живий. Та й взагалі це місто, я, на жаль, особисто ще не був там. Але я дуже хочу з декількох причин. Ченстохова – це дуже там стародавнє, ще середньовічне польське місто. Там знаходиться одна з головних святинь взагалі для поляків – це монастир Ясна Гура. Дуже гарна архітектура, історичне місто, воно згадується в творах Сенкевича, але це все, мабуть, цікаво таким, як я. <laughs> От. Крім того, що це місто от сповнене культурою, історією, там два великих університети є. Університет Яна Длугоша, з яким ми співпрацюємо, і ще політехнічний університет.
Угу.
І тому там дуже багато молоді, дуже багато студентів, дуже багато студентської двіжухи. Постійно якісь виставки, якісь концерти, якісь фестивалі відбуваються. Наші студенти все це бачили, у всьому цьому брали участь, які там навчалися. І всі, всі, всі були реально в захваті. Як ти говориш, в Україні, на жаль, зараз така ситуація, що сильно не пофестивалиш, а в Польщі для цього всі можливості є.
Угу.
Окрім цього, студенти наші, які там навчаються в Польщі, у них є можливість подорожувати не тільки Польщею.
Угу.
Потрапляючи в Польщу, вони потрапляють на територію Європейського Союзу, і для них відкрита не одна країна, а безліч взагалі можливостей.
Угу.
Є також наші студенти, які, навчаючись там в Польщі, ну це на програмі подвійного диплому, вона більш довга.
Угу.
Вона наша студентка, вона їздила ще по програмі обмінів Erasmus+ в Латвію і навчалася ще в Латвійському університеті, тобто паралельно в трьох університетах навчалася.
Дуже важко.
Та ні, ну це крутий, крутий досвід. Всі розуміють, якщо студент поїхав кудись в іншу країну навчатися, всі викладачі до цього нормально ставляться.
Угу.
Це нормальна європейська практика.
Ставляться. Угу.
Студенти постійно подорожують між різними країнами, в різних університетах, на різні програми. От, до речі, ця програма Erasmus+, на яку можна потрапити через польський університет, якщо туди поїхати, там навчатися. Вона не просто безкоштовна, там є ще можливість, щоб з бюджету Європейського Союзу тобі виплачували стипендію на час, поки ти навчаєшся, тобі оплачували дорогу і проживання.
Клас. Угу.
Тобто можливостей дуже багато, вони дуже круті, тому треба цим користуватися.
Да. Навіть проживання в гуртожитку, да, в Польщі — це ж взагалі інший вайб, це ти просто один з одним, зі студентами щось готуєте, просто прибираєте. Я розумію, що це дуже крутий досвід, так, і це класно, знаєш, не на всі 4 роки поїхати з України, да, а як просто такий момент, просто півроку, да, 3 місяці, правильно ти ж сказав, 3 місяці побути за кордоном, відчути цей вайб, повернутися до нас.
Звичайно. Да.
Можливо ж, я правильно розумію, що якщо ти один раз, там, один семестр поїхав, ти через час можеш ще раз поїхати.
Так, на наступний рік ще раз поїхати.
Взагалі це, да, без проблем.
Так.
Знаєш, зараз послухають наші всі історії хлопці, і кожен, я думаю, тобі подзвонить, напише, що вони також хочуть виїхати за кордон. Як зараз з цим ситуація?
Дзвонять і пишуть, на жаль, я вимушений наразі відмовляти. Дуже хотілося б, щоб і для хлопців була ця можливість відкрита, але в тій ситуації, яка склалася в країні, наразі це неможливо. Неможливо через обмеження на виїзд там, громадян чоловічої статі.
Паш, дякую тобі велике за таку відповідь. Було дуже-дуже цікаво поспілкуватися. Міжнародна академічна мобільність – це взагалі щось дуже нове для мене, круте. Я думаю, що наші студенти цим обов'язково скористаються. Дякую тобі.